Усім вітання! Сьогодні буду готувати канапки. Святкові канапки по-українськи, які можна приготувати і до козацького столу, і до гостини. І саме хочу вам показати рецепти двох смачних намазок. Ось так я нарву петрушку, яка росте в мене під вікном. І хочу нагадати вам, що всі інгредієнти до рецептів я завжди вказую в описі. Спочатку я приготую намазку на хліб із сала. В процесі приготування такої намазки до основи з соленого сала та часнику можна додавати різні компоненти, які додаватимуть відтінків і смаків. Я сьогодні додам зелень. Перетираю сухі спеції, перці і лавровий листок. Можна це зробити і кавомолкою, все дуже просто. Ось так. Сало я порізала на зручні шматочки, закинула його в блендер, додаю зубки часнику і подрібнюю. Ось така вже основа для намазки. Можна додати іншу зелень чи паприку. Я додаю ж зелень петрушки, перці і сіль. Ось так. І знову змішую. Перекладаю суміш в ємність і готово. Можна просто мастити хліб і насолоджуватися. Можна взяти з собою в похід, наприклад. Другою в черзі буде намазка з буряка. Це також смачна і корисна основа для канапок. Для початку я подрібнюю кріп. Тепер ж нарізаю зручними шматками буряки в блендер. Вкидаю туди часник, обов'язково посолю, додаю масло чи вершковий сир і кріп. Ось так просто, всі інгредієнти зразу. Це дуже швидка намазка, якщо є попередньо відварені буряки. І блендерю до однорідності.
До речі, а ви знали, що вбити запах часнику в роті допомагає трохи яблуко? Ось така ніжність у нас готова. Для зручності перекладаю в іншу мисочку. Для самих канапок, окрім двох видів хліба, я взяла намазку з сала, паштет, масло, зелень, бурякову намазку, солені огірки, помідори, ковбаска, оселедець і нарізану цибульку. Спочатку я підготувала всі інгредієнти, порізала їх як слід, зелень сполоснула водою і готуюся їх збирати для подачі. Першими я намастила шматочки чорного хліба намазкою з сала, не жаліючи. Воно вже смачно, обов'язково це спробуйте. Слідом вже намащу кілька шматочків буряковою намазкою. Тепер на шматочки білого хліба намащую щедрим слоєм паштет, до речі, рецептом якого я поділюся в наступному відео. Такі паштетові канапки я інколи роблю на сніданок. І остальні шматочки хліба будуть з вершковим маслом. Тепер приступаю до найприємнішого. На канапки з салом викладаю по половинці маленького маринованого огірочка. Зовсім потрошки гірчиці в зернах і гілочки кропу. На бурякові канапе викладаю шматочки оселедця. Вони дуже люблять компанію один одного.
Зверху викладаю кілечка синьої цибулі і довершую все це гілочкою кропу, щоб вже зовсім пахло святом. На частину канапок з маслом я виклала по шматочку ковбаски і роблю композицію за допомогою шпажки, нанизуючи на неї синю цибулю і гарно скручую огірковий слайс. Ось так. Це дуже легко і святково. Просто згорнути його кільцем і проткнути. Ось так. І так. Тепер завершую картину зеленню. Збоку викладаю дрібну зелену цибулю шніт, а нагору також кріп. Тепер до тих, що готую найчастіше. Викладаю шматочки помідори. Можна за бажанням і солодкий перець додавати. Викладати можна як завгодно. Салатне листя, щоб хрумкало і додавало користі, а саме клітковини. Так, цибульку для насиченості смаку. Кладу також кільце цибулі і на решту канапок з маслом. На неї викладаю шматочки оселедця. О, канапки з паштетом можна доповнити будь-яким насінням за смаком. Я посипала конопляним, воно теж дуже корисне. І довершую зерновою гірчицею та зеленню петрушки. Все, ось така святкова тарілка з канапками готова. Такі, здавалось би, прості народні канапки будуть дуже доречні на козацьких столах і просто доповнювати українську гостину. А вам бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, теплих гостин і не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайку на відео.